Вчора в нас був такий запит: стабілізатор напруги для штукатурної машини. Це апарат, який допомагає дуже швидко розносити штукатурку на стіну і досить швидко виконувати будівельні роботи. І ці робітники приїжджають до вас на об'єкт, починають працювати з цією машиною, а вона нормально не працює. Чому вона нормально не працює? Тому що там є двигун. Наприклад, в цій установці, про яку нас запитували, був двигун на 2 кВт. І коли цей двигун запускається, в нього досить великий пусковий струм. Пусковий струм у нього може бути там 5 крат, 6 крат, тобто 2 кВт цей апарат може брати на запуску спокійно і 10 кВт. І тому, якщо напруга дуже сильно провалюється, то апарат працює нестабільно, можуть взагалі вибивати автомати. І ось люди вибрали собі 12 кВт стабілізатор. Вони брали декілька, вони брали, там був об'єкт з досить низькою вхідною напругою, так вона нібито нормальна, 220-230, коли міряєш вольтметром без навантаження. Але коли ти вмикаєш цей апарат, воно просаджується дуже сильно, або любий там чайник включаєш, і напруга вже на 50 вольт в мережі падає. Тому для таких об'єктів, щоб люди могли працювати, вони з собою возять стабілізатор напруги. Вони в нас купили 12 кВт. До цього вони нам навірили, купили спочатку 7 кВт, повезли туди за місто на цей об'єкт, і він працювати не захотів, хоча ми їм казали, що так воно і буде, тому що фізику не обманеш і пускові струми треба враховувати. Вони підібрали тоді 12 кВт, і з ним вже все працює добре. Тому стабілізатори напруги для штукатурних машин ми також можемо вам підібрати, бо вже з цією темою знайомі. Звертайтесь у ВольтМаркет, все підкажемо.